Друзі, ви на каналі TESSPLAY. Сьогодні я вам коротко і ясно поясню, як поставити українську мову на фермі е, Farming Simulator двадцять п'ятого року. Дивіться, заходимо в Steam. Вибираємо бібліотека. Знаходимо ферму двадцять п'ять. Потім на ній правою кнопки миші нажимаємо властивості. І ви як бачите, тут загальне і мова стоїть українська. Ставите українську мову, і буде у вас в грі українська мова. Дякую вам, що переглядали. Не забуваємо підписуватись. Не забуваємо підписуватись і ставити лайк під цим відео.